Всім привіт! З вами Святишенко Олексій, і сьогодні ми на природі. Будемо готувати плов у саджі. Поїхали! Сьогодні я покажу плов так, як готую його я. Він не претендує на якусь автентичність. Це рецепт, який я збирав багато років, доки не знайшов усі його компоненти. І мені він смакує найбільше. Користуючись гарною погодою на вихідних, ми вирішили на риболовлю до ставка неподалік. Тож рубаємо дрова, розпалюємо багаття і стоп. Спочатку підготуємось. Я готую плов на базі ребер або свинячої шиї. Цього разу пощастило знайти шикарні реберця, які я наріжу на порційні шматочки ще вдома, аби не займатися цим на природі. Як саме я обираю м'ясо для плову і чому саме реберця, я розкажу у цьому відео. Моркву я подрібнюю брусочками за допомогою мандоліни. Це небезпечна штука, тож користуйтесь тримачем для овочів, аби завершити з тією ж кількістю пальців, що починали. У цьому відео я вирішив максимально користуватися записом звуку на природі. Так, це призводить до екання, бекання, я збиваюсь на суржик, але мені здається, що я не зміг би дати інформацію про плов ліпше. Сподіваюсь, ви зможете знайти щось корисне для себе сьогодні. Також для тих, хто додивиться відео до кінця, буде бонус. 5 порад для тих, хто готує на саджі. Як готувати це швидко, легко і дуже смачно. Тож садж добре прогрівся і наливаємо на нього олії. Не жаліємо. Це таке плов олію любить. Викладаємо ребра. Воно так апетитно шкварчать, я не знаю, чи записує це камера, але це щось неймовірне. Оці всі ваші ASMR, де на камеру шарудять всяким, то взагалі ні в які ворота не лізе. В порівнянні з тим, як шкварчить м'ясо на природі, на саджі, коли ви збираєтесь готувати плов. Це бомба. Тому, власне, ребра я вибираю як м'ясо для плову. Все дуже просто. Я зайшов в м'ясний магазин і дивлюся, що є з гарного м'яса, яке мені впаде в очі. На цей раз це були ребра, які були дуже свіжі, вони були з м'язком, були з жирком, тобто ідеальне м'ясо для плову. Взагалі можна використовувати будь-яке м'ясо, яке містить у собі певну частку жиру і певну частку волокон якихось типу плівочок і прочого, бо в принципі плов у нас готується довго, і все це діло витоплюється і додає додатковий смак та аромат фінішній страві, і воно дуже ніжно виходить як фінальний продукт. Наше завдання зараз не стоїть у тому, щоб їх приготувати повністю, нам треба їх просто дати їм скоринку, щоб вони оцю піджаристість потім віддали у готову страву. Настав час додавати наступні інгредієнти. Чим я люблю садж, можна зробити отак. Хоба. Розсунули по краях. Всередині у нас гаряче масло.
А по краях повільно томиться м'ясо. І можна сюди вкидати все, що нам потрібно. Моркву треба багато. Я беру моркву приблизно із розрахунку, щоб вона була один до одного із м'ясом. Ну, у сирому вигляді, звичайно. Воно трохи ожариться, у нас буде за об'ємом менше, проте вона дасть солодку таку нотку плову. Формуємо друге кільце плову, даємо цибулі всередину. Морква готується трошки довше, тому я її даю трошки раніше. Перед тим, як переходити до власне приготування зероваку, ми усі інгредієнти перемішуємо, аби вони почали віддавати одне одному смаки, аромати, оце, чим вони обмінюються у плові. Видалі зараз можна вкинути у багаття пару великих дровіняк, аби вогонь був невеликим і постійним. Саме час додати незвичайну фракцію, яку не завжди додають до плову, не всі, але мені подобається. Це, по-перше, барбарис, по-друге, це нут, і по-третє, це родзинки. Даємо зіру. І це сигнал, що у нас починає вже робитися зіровак. Якщо ви не додаєте в плов зіру, то ви робите не плов, ви робите рисову кашу. Все, я не люблю такі категоричні висказування, типу борщ без бурякового фрешу, то не борщ. Хто не їв галушки у Полтаві, той взагалі галушки не їв. Але зіра – це плов, плов – це зіра. Якщо ви понюхаєте зіру, ви відчуєте запах плову, запах оцих от східних страв, цього Близького Сходу, якась чайхана, де поважні люди сидять і отак от ручками себе набирають плову і їдять його. У цей момент, коли ми приготували зіровак, можемо посолити плов вперше. До цього я не солив ні м'ясо, ні овочі. На сіль можна не скупитися, рис сіль любить, він її дуже добре поглинає. Так, даємо чесничку і можна одразу закривати кришкою. Як я сказав, знизу велика дровіняка, і воно у нас буде готуватися певний час.
Ставимо зеровак на одну бульку хвилин на 20-40. Саме в цей час відбувається поєднання базових смаків, що вирішить долю майбутньої страви. Також не забуваємо ставити свою панську вподобайку та підписуватися на канал. Цим ви зробите приємно україномовному ютубу і особисто автору.
Зеровак готовий. Як я зрозумів, що він готовий?
Майже вся вода, яку він дав, вже випарувалася. І, в принципі, це сигнал, що можна давати рис. Якщо вже у вас морква порізана більшими шматками, вона стара якась там кормова, чи я не знаю, то ви можете дивитись по ній. Тобто, коли морква стає м'якою, солодкою, коли вона віддає цей солодкий смак у зіровак, то, в принципі, це також сигнал, що ми вже на правильній точці для того, щоб давати рис. Не обов'язково, щоб на цей момент у нас була волога, не повинно, щоб було юшка. Ні. Зараз я покажу одну хитрість, яка дозволяє нам усю цю смакоту, яка зараз у нас на дні саджу сконцентрувалася, щоб її підняти до рису. Викладаємо рис, розподіляємо його, стараємось рівномірно по всій поверхні, щоб у нас був ровний шар цього рису. Від цього, в принципі, залежить досить багато. Тобто і не перемішуємо. На цьому етапі ми ще не перемішуємо рис із іншими інгредієнтами. У нас м'ясо, овочі продовжують готуватися під рисом. Вони опиняються у такій своєрідній шубі під рисом, яка утримує тепло, вона утримує сок і дозволяє зробити м'ясо таким, що прямо сходить з кісточок, що воно таке ніжненьке-ніжненьке стає. Рису у мене 800 грам, це басматі. Проте у мене батько готує шикарний плов із використанням звичайного шліфованого круглого рису. Просто він зрозумів, як його готувати, і він його готує. Тобто це, в принципі, одна із таких порад, яку можна дати тому, хто хоче готувати шикарний плов: знайдіть свій рис. Знайдіть якийсь рис, який вам вдасться з ним плов, і готуйте з ним. Так, а тепер, власне, хитрість, про яку я казав раніше. Тобто ми на цьому етапі вкинули рис. У нас не дуже велика кількість води зараз на дні, тому ми доливаємо її у садж додатково. І тут, якщо ви готуєте в казані або десь вдома на газу, то треба зробити вогонь максимально великим. Тобто от буквально на хвилину максимальний вогонь для того, щоб уся ця юшка, уся ця жижа, яка змішується з водою зараз під рисом, вона піднялася і стала на рівні рису. Як ми можемо це зробити на багатті? Дуже просто. Ви набираєте мілких гілочок і підкидуєте їх разово у ваше багаття. Вони дадуть одразу великий жар і дуже швидко прогорять. Це, власне, те, що нам треба. Дуже великий жар і потім мінімальний. От буквально ви можете навіть, якщо у вас все прогоріло, але залишається вугілля, ідеально. Це те, що треба. Ну і звісно, як же я забув. Як же я міг забути? Мене поціновувачі плову просто загнібили би у всіх коментарях. Вони, можливо, і так це зроблять. Але не за цим приводом. Оп, оп, оп. Часничок, для того, щоб він добре віддав аромат, <clears throat> ми знизу отак от підрізаємо і просто кладемо його, не чистимо так, у шкарлупі, отак от його занурюємо у нашу жижу і залишаємо готувати. І от наш плов підходить потихенечку. Він дуже апетитно шкварчить. І, в принципі, частково він готується зараз на пару від того, що піднімається із рідини. Так, звісно, через певний час ми його перемішаємо. Проте наразі нам потрібно зробити так, щоб те, що знаходиться під рисом, доготувалося, а потім вже буде готуватися сам рис. Настав час перемішувати плов. Я спеціально не додавав додатково води, коли рис був зверху. Бо, в принципі, коли він зверху і рівень води понижується, то він готується на пару. А тому, в принципі, не дуже важливо, скільки там води знизу, аби вона була. Часник залишаємо всередині. Є деякі любителі, які просто обожнюють часник із плову. Прям майже деруться за нього. І от тепер дати додаткової водички і довести рис до тієї ступені готовності, як нам хочеться.
Плов готовий. Я надзвичайно радий, що вийшло саме так, як я люблю. Розсипчасто, трошки солодко і, звісно, смачно. І тепер, як і обіцяв, 5 порад, що спростять приготування на саджі.
Порада перша. Щоб продукти не прилипали до саджу, необхідно добряче прогріти його перед тим, як наливати олії. Коли ви л'єте холодну олію на гарячий садж, утворюється тонка плівка, яка попереджує пригоряння їжі. Тож не нехтуйте попереднім розігрівом свого саджу перед тим, як його використовувати. І одразу друга порада. Я дуже рекомендую придбати отакі от Прилади для воку, то тут можна оцінити, дивіться, наскільки зручно працювати інструментом з довгою ручкою. У мене рука не знаходиться у зоні, де дістає вогонь, де може капнути гаряче масло. Ще одна порада, яка стосується не тільки саджу, а й усякого готування. Не забувайте пробувати те, що ви готуєте. Ви повинні розуміти, на якій стадії готовності перебувають ті інші інгредієнти, який рівень солі зараз, який ви хочете. І якщо ви просто це на глазок робите, то і результат у вас буде відповідний. Якщо у вас садж має таку підставку під багаття, як у мене, то він майже напевне кріпиться до цієї основи за допомогою таких ланцюжків. Ви можете за допомогою того, на яке звено ви його кріпите, регулювати, як близько знаходиться багаття до дна вашого саджу. І таким чином регулювати температуру. Звісно, в момент використання це зробити не вдасться, проте ви, в принципі, можете розуміти, чи знадобиться вам сильний жар, або ж навпаки, ви хочете мати більш повільне і контрольоване готування.
І, звісно, заготовки. Це економія вашого часу на природі, який краще витратити на щось приємніше. Радий, якщо ви додивилися це до кінця. Побачимось. Па-па.